Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Будь-яке хімічне виробництво ґрунтується на розрахунках за рівняннями хімічних реакцій. І сьогодні ми будемо розв'язувати розрахункові задачі, у яких один із реагентів узято в надлишку. Для того, щоб знайти масу чи кількість речовини продукту реакції, потрібно знати маси або кількості речовини реагентів, які мають взаємодіяти один з одним. Тому для розрахунку продуктів реакції важливо знати, яка кількість речовини може реагувати. Наприклад, утворення води з водню і кисню відбувається за рівнянням реакції. 2 моль водню реагує з 1 моль кисню з утворенням 2 моль води. За рівнянням реакції кількість речовини водню має бути вдвічі більшою за кількість речовини кисню. Якщо ми візьмемо 3 моль водню на 1 моль кисню, то все одно в реакцію вступить лише 2 моль водню, а 1 моль його залишиться. Якщо один з реагентів у надлишку, то другий повністю вступає в реакцію. Є хімічні процеси, у яких для забезпечення достатньої швидкості реакції беруть надлишок одного з реагентів. Але і в цьому разі починають будь-який розрахунок із рівняння реакції та з'ясування стехіометричного співвідношення реагентів і продуктів реакції. Алгоритм розв'язування задач, якщо один з реагентів узято в надлишку. Перше. За умовою задачі складаємо рівняння хімічної реакції. Друге. Обчислюємо кількості речовини реагентів за даними, наведеними в умові задачі. Третє. Зіставляємо знайдені кількості речовини реагентів з їхнім стехіометричним співвідношенням за рівнянням хімічної реакції. Четверте. Визначаємо речовину, яка є в надлишку. П'яте. Здійснюємо розрахунки за рівнянням хімічної реакції за речовиною, яка повністю вступає в реакцію. Задача перша. Амоній хлорид масою 10,7 грама змішали з кальцій гідроксидом масою 11,1 грама, нагріли. Обчисліть об'єм газу, який виділився.
Переходимо до розв'язування задачі. Дано. Маса амоній хлориду дорівнює 10,7 грама. Маса кальцій гідроксиду дорівнює 11,1 грама. Об'єм газу необхідно знайти. Розв'язання. Перше. Записуємо рівняння хімічної реакції. Амоній хлорид плюс кальцій гідроксид утворюється кальцій хлорид плюс амоніак, газ, плюс вода. Перед амоній хлоридом, амоніаком і водою поставили коефіцієнт 2. Друге. Обчислюємо кількості речовини амоній хлориду і кальцій гідроксиду. Кількість речовини амоній хлориду дорівнює відношенню маси амоній хлориду до молярної маси амоній хлориду. Дорівнює. Підставляємо чисельні значення. 10,7 грама поділити на 53,5 грам на моль дорівнює 0,2 моль. Кількість речовини кальцій гідроксиду дорівнює відношенню маси кальцій гідроксиду до молярної маси кальцій гідроксиду. Дорівнює 11,1 грама поділити на 74 грами на моль дорівнює 0,15 моль. Третє. Зіставляємо знайдені кількості речовини амоній хлориду і кальцій гідроксиду з кількостями речовини за рівнянням хімічної реакції. За рівнянням реакції кількість речовини кальцій гідроксиду має бути вдвічі меншою за кількість речовини амоній хлориду. Тобто 0,2 моль амоній хлориду реагуватиме з 0,1 моль кальцій гідроксиду. Знайдені 0,15 моль кальцій гідроксиду перевищують необхідні за рівнянням реакції на 0,05 моль. Кальцій гідроксид наявний у надлишку. Розрахунок проводимо за тією речовиною, яка повністю прореагувала, тобто за амоній хлоридом. За рівнянням реакції кількість речовини амоніаку дорівнює кількості речовини амоній хлориду, дорівнює 0,2 моль. Обчислюємо об'єм амоніаку. Об'єм амоніаку – це є добуток кількості речовини амоніаку на молярний об'єм. Підставляємо чисельні значення. 0,2 моль помножити на 22,4 літра на моль дорівнює 4,48 літра або 4480 мл. Відповідь. Об'єм амоніаку дорівнює 4,48 літра або 4480 мл. Задача 2. Вуглекислий газ об'ємом 1,12 літра пропустили крізь розчин, який містить натрій гідроксид масою 5 грамів. Обчисліть масу солі, яка утворилася. Переходимо до розв'язання задачі. Дано. Об'єм вуглекислого газу дорівнює 1,12 літра. Маса натрій гідроксиду дорівнює 5 грамів. Масу солі необхідно знайти. Розв'язання. Вуглекислий газ – кислотний оксид, якому відповідає двоосновна карбонатна кислота. Взаємодіючи з лугом, ця кислота може утворювати або середню сіль, або кислу. Рівняння можливих реакцій. Середня сіль утворюється, якщо кількість речовини натрій гідроксиду удвічі більша за кількість речовини вуглекислого газу. Рівняння реакції. 1 моль вуглекислого газу вступає в реакцію з 2 моль натрій гідроксиду, при цьому утворюється 1 моль натрій карбонату і 1 моль води. Кисла сіль утворюється, якщо кількість речовини натрій гідроксиду така сама, як кількість речовини вуглекислого газу. Рівняння реакції. 1 моль вуглекислого газу реагує з 1 моль натрій гідроксиду і при цьому утворюється 1 моль натрій гідрогенкарбонату. Обчислюємо кількість речовини вуглекислого газу і натрій гідроксиду. Кількість речовини вуглекислого газу дорівнює відношенню об'єму вуглекислого газу до молярного об'єму. Дорівнює 1,12 літра поділити на 22,4 літра на моль дорівнює 0,05 моль. Кількість речовини натрій гідроксиду – це є відношення маси натрій гідроксиду до молярної маси натрій гідроксиду, дорівнює 5 грамів поділити на 40 грамів на моль, дорівнює 0,125 моль. Зіставляємо кількості речовини вуглекислого газу і натрій гідроксиду з їх кількостями речовини за рівнянням хімічних реакцій. Кількість речовини натрій гідроксиду перевищує кількість речовини вуглекислого газу більше, ніж удвічі.
Робимо висновок. Утворюється середня сіль. Розрахунок проводимо за вуглекислим газом, який повністю вступає в хімічну реакцію. Обчислюємо кількість речовини і масу натрій карбонату. За рівнянням реакції кількість речовини натрій карбонату дорівнює кількості речовини вуглекислого газу і дорівнює 0,05 моль. Маса натрій карбонату – це є добуток кількості речовини натрій карбонату на його молярну масу. Підставляємо чисельні значення. 0,05 моль помножити на 106 грамів на моль дорівнює 5,3 грама. Відповідь. Маса натрій карбонату дорівнює 5,3 грама. Задача 3. Метан об'ємом 100 кубічних метрів спалили у кисні об'ємом 300 кубічних метрів. Обчисліть об'єм вуглекислого газу, який утворився. Об'єми газів відповідають однаковим умовам. Переходимо до розв'язання задачі. Дано. Об'єм метану дорівнює 100 кубічних метрів. Об'єм кисню дорівнює 300 кубічних метрів. Об'єм вуглекислого газу потрібно знайти. Розв'язання. У задачі йдеться про гази, тому пригадаємо закон об'ємних співвідношень. Об'єми газів, які реагують і утворюються внаслідок реакції, відносяться між собою як невеликі цілі числа, які відповідають коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Перше. Записуємо рівняння реакції горіння метану. Метан плюс кисень утворюється вуглекислий газ і вода. Перед киснем і водою поставили коефіцієнт 2. За рівнянням хімічної реакції кількість речовини кисню удвічі більша за кількість речовини метану. А тому і об'єм кисню має бути вдвічі більшим за об'єм метану. За умовою задачі кисню втричі більше за об'ємом, ніж метану, тому кисень у надлишку. Розрахунок проводимо за метаном. Друге. За рівнянням хімічної реакції і згідно з законом об'ємних співвідношень газів, об'єм вуглекислого газу дорівнює об'єму метану і дорівнює 100 кубічних метрів. Відповідь. Об'єм вуглекислого газу дорівнює 100 кубічних метрів. Підсумуємо. Для забезпечення достатньої швидкості деяких реакцій беруть надлишок одного з реагентів. Задачі на обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту реакції, якщо один з реагентів узято в надлишку, розв'язують із використанням відповідних хімічних рівнянь. Обчислення проводять за реагентом, який витрачається повністю.
На цьому в мене все. Опрацюйте конспект до уроку і розв'яжіть запропоновані задачі. Дякую і до зустрічі!